Міжнародна академія атмалогії і проєкт «Соціальний архітектор щастя» представляють просвітницький атмасеріал «Еволюція як стиль життя у радості та щасті».
Чи помічаєш ти, що усі щось чи чогось шукають? Світ шукає, люди шукають. Одні сенс, інші спокій. Хтось енергію, хтось любов, хтось силу змінити життя. Хтось мандрує до вчителів, хтось читає сотні книжок, хтось вивчає східні традиції або західні психотехніки. Когось тягне в шаманізм, когось в ретрити мовчання. Світ великий, пошуків багато, практик тисячі. Але є щось, що не потребує пошуку. Є те, що завжди було з тобою. Є центр, твій центр. Його не можна вигадати, його можна лише згадати. Саме з цієї точки працюють атмапрактики. Не з проблеми, не з симптому, не з зовнішньої мети, а з центру. Центру, який усе утримує. Це не ще один метод, це вхід до себе, яким ти завжди є.
Атмапрактики – це інструменти згадування, не зміни, не ремонту, не зовнішнього втручання, а згадування себе живого. Це як натиснути на кнопку «Оновити систему». Але не через зовнішнє програмування, а через активацію глибинної пам'яті твого тіла, серця, розуму і душі про те, хто ти є. У кожній атмапрактиці закладений принцип «Я цілісний, я носій життя». Моя система вже вміє, я лише нагадую їй як. Це не медитації в класичному розумінні, не візуалізації і не енергетичні практики. Це особлива форма роботи зі свідомістю, тілом і душею водночас. Атмапрактики активуються через уяву, через волю, намір, увагу і резонанс. Ти не робиш, ти згадуєш.
Ми звикли жити на периферії себе, реагувати, адаптуватися, контролювати. Але є внутрішній центр, який ніколи не втрачає зв'язок з джерелом. Саме цей центр у багатьох традиціях називають атмою, світлом, істинним я. Атмапрактика – це шлях до центру. Не до уявного балансу і не до ідеального я, а до тієї точки в тобі, яка вже є досконалістю, і яка готова розгорнутися, якщо ти дозволиш. Саме цей шлях не в ще одну зовнішню практику, а вглиб себе. Це шлях саторі. Але не через драму або сурову дисципліну, а через м'яке згадування, через радість бути, дихати, звучати. Уяви, що ти музичний інструмент. Атмапрактики – це твій внутрішній камертон. Вони налаштовують твоє тіло, серце, думки і душу на одну чисту частоту – частоту твого серця, частоту твого центру. Якщо ти відчуваєш це звучання, змінюється не лише стан, а й події. Ти перестаєш боротися з зовнішнім і починаєш діяти зсередини. Реальність не зламати, але її можна перепрошити, якщо згадати, хто її творить. Атмапрактики не мають прив'язки до віри, обрядів чи культур. Вони працюють з тим, що вже є в кожному – дихання, воля, увага, совість, серце. Тут не потрібно нічого доводити, лише дозволити. Дозволити собі згадати, як це – бути живим, вільним, цілим.
Кому підходять атмапрактики? Тим, хто пережив виснаження, втрату, травму і хоче повернутися до себе. Шукає практичні способи гармонізувати життя. Хоче поєднати духовне і тілесне, світло і землю. Відчуває поклик згадати щось глибше, ніж просто впорядкувати життя. Вже пройшов десятки практик, але відчуває, що центр ще не знайдений.
Атмапрактики не про досягти, а про бути. Тут не буде боротьби, не буде конкуренції, буде зустріч із собою, без зайвого, буде тиша, в ній згадується світло. Це твій центр, це твоє життя. І воно вже тут.
Розгорни простір, у якому кожен дотик до себе справжнього.
Приєднуйся до проекту «Соціальний архітектор щастя». Ставай частиною спільноти Homo Hapiens. Посилання на телеграм-канал у описі до відео.